Чому важливо мати судове рішення про стягнення аліментів? Навіть якщо вам вдалося домовитись з батьком дитини про сплату аліментів без суду, на жаль, це не завжди працює довго, тому що усна домовленість не дорівнює гарантія. Судове рішення – це можливість отримання виплат аліментів щомісячно на регулярній основі. А у разі відмови платника ви можете звернутися до виконавчої служби, яка сама контролюватиме виплати. Якщо ж платник не виконує обов'язку щодо оплати аліментів на цьому етапі, виконавча служба має всі важелі, а саме нарахування пені у розмірі 1% від суми заборгованості за кожен день прострочення, обмеження у праві керування транспортним засобом, накладення штрафу у розмірі від 20 до 50% від суми боргу або арешт рахунків. Окрім того, передбачена можливість притягнення до адміністративної або навіть кримінальної відповідальності. Тож не бійтеся звертатися до суду. Це не про конфлікт, а про захист прав та інтересів ваших дітей. А для отримання допомоги із підготовкою позову до суду ви завжди можете звернутися до нас за номером, вказаним в описі нижче під цим відео. До зустрічі!